Всі види троянд дивовижні і прекрасні. І кожен по-своєму. Особливо гарні плетисті троянди. Вони-улюблениці ландшафтних дизайнерів і квітникарів, тому що з їх допомогою можна створювати об'ємні композиції, використовуючи вертикальне озеленення. Різноманітність сортів плетистих троянд, що відрізняються кольором, розміром і формою квіток, дозволяє прикрашати садові арки, кам'яні стіни, альтанки, веранди і навіть фасади будинків. У північних регіонах довжина рожевої ліани може досягати 7–9 метрів, тому її можна пустити по стіні будинку і ефектно оформити, наприклад, вікно на другому поверсі. Така довжина вимагає постійної підв'язки до опор, що забезпечить рослині пишне і довге цвітіння. За морозостійкості і витривалості плетисті троянди поступаються тільки кущових серед всіх видів троянд. У них дуже тонкий і насичений аромат. Саме з цих троянд роблять знамените рожеве масло, яке використовують в дорогій косметиці, кремах, помадах, парфумах. Вирощування плетистих троянд має свої особливості, про які важливо знати, якщо ви вирішили посадити їх у себе. Сьогодні я розповім, як виростити плетисті троянди, де їх краще розмістити і які сорти вибрати для прикраси саду. Батьківщиною плетистих троянд вважається Південно-Східна Азія. Хоча в давньогрецьких літописах згадується вічнозелена троянда, яка росла тільки в імператорських садах, але потім вона зникла. В Європі культурні плетисті троянди з'явилися на початку XVIII століття. Першу з них привіз англійський посол лорд Маккартні, і в його честь її назвали. Пізніше ботанік Джозеф Бенкс привіз з Китаю живці білої махрової плетистої троянди, яку назвав на честь своєї дружини, леді Дороті Бенкс. Довгий час плетисті троянди в Європі прикрашали тільки королівські парки і замки. Вони коштували величезних грошей, тому що в Китаї і Японії їх вивезення було заборонено під страхом смерті. Є легенда про колекціонера лорда Роберта Форчуна, який кілька років жив у Китаї, переодягнувшись у місцевий одяг, і таємно вивіз кілька видів троянд. Деякі з них досі вирощують в Європі під назвою троянди Форчуна. У 19 столітті в'юнкі троянди з'явилися і в Україні в царських садах і парках. Плетисті троянди люблять сонце. Тільки при повному освітленні вони будуть цвісти довго і пишно. Найкраще вони ростуть в південних регіонах, де теплі зими дозволяють не знімати їх з опор. Там вони можуть створювати яскраві квіткові стіни, переплітаючись і перетворюючи сад у казку.
Ці троянди морозостійкі, витримують до мінус 42 градусів, не бояться вітру і рідко хворіють. Їх пагони на півдні можуть виростати до 15 метрів. З весни до осені ліани покриті ароматними квітами різних розмірів і відтінків. Щоб стебла не підгнивали, потрібно видаляти старі пагони. Це забезпечить хороше провітрювання. Плетисті троянди невибагливі, але важливо правильно вибрати місце і посадити їх. Як виростити плетисті троянди? Вибір місця. Трояндам потрібно сонячне місце, освітлене весь день. Одночасно продумайте опори, до яких буде кріпитися ліана. Деякі сорти виростають до 10-12 метрів, тому опори повинні бути міцними. Не садіть троянди в низинах, де накопичується вода. Краще посадіть їх на узвишші біля стіни будинку. Ґрунт. Трояндам потрібна родюча, пухка земля з нейтральною або слаболужною реакцією. Кислий ґрунт можна нейтралізувати доломітовим борошном. Посадка. Відступити від стіни або паркану не менше 1,5 метрів, щоб вода з даху не лилася на троянди. Ями копайте глибиною і шириною 60 см. На дно покладіть дренаж бита цегла або щебінь. Заповніть яму сумішшю з родючої землі, перепрілого гною і піску. Додайте золу, суперфосфат і сульфат калію. Краще купувати троянди в горщиках, вони швидше приживаються. Після посадки добре полийте і замульчуйте ґрунт. Коли втеча виросте до 20 см, підв'яжіть його до опори. Полив. Плетистим трояндам потрібно багато води, особливо молодим рослинам. Після посадки поливайте їх щодня, на третій рік двічі на тиждень. Добриво. Навесні підгодуйте троянди гноєм. Перед цвітінням кальцієвою селітрою. Влітку раз в 2 тижні підгодовуйте настоєм золи і гною. Восени мінеральним комплексом. Обрізка. Навесні видаліть сухі та пошкоджені пагони. Восени проведіть санітарну обрізку перед укриттям. Підготовка до зими. Незважаючи на морозостійкість, троянди потрібно вкривати. 1. В траншею. Викопайте траншею, покладіть лапник, потім троянду і засипте землею. Накрийте покривним матеріалом. 2. Кільце. Поверніть батіг кільцем, покладіть на дошки з листям і ялиновим гіллям, накрийте укриттям. Коріння також укрийте листям і ялиновим гіллям.
Тепер ви знаєте, як виростити плетисті троянди. Залишилося вибрати сорти. Серед найкрасивіших французькі троянди з розплідника Дельбара, Нахема, Джулі Ендріє. Вони відрізняються яскравою двоколірною забарвленням і тонким ароматом. Також популярний сорт золота запашна плетистий кляймбер з золотистими квітами. Ці троянди стануть прикрасою вашого саду.